Доброго дня, мене звати Мартинюк Віталіна, я учениця 8 класу мистецької школи номер 7. Проект «Клавірна та органна музика епохи Бароко». Колись емоції та переживання не були головними у музиці. Музика стала мистецтвом, головна задача якого викликати почуття, схвилювати чи розчулити людину, виникла лише у 17-му, на початку 18 століття в епоху Бароко. Бароко в перекладі «перлина неправильної форми». Це стиль у європейському мистецтві, який висловлює бажання насолоджуватися дарунками життя, природи та мистецтва. Музика – це той вид мистецтва, який був наповнений прикрасами – трелі, мелізми та інше. Особливості музики епохи Бароко: несподівані переходи, контрасти і протиставлення, технічно важкі віртуозні пасажі, одночасне звучання безлічі інструментів та використання танцювальних ритмів. У добу бароко поряд з іншими видами мистецтва бурхливо розвивалася музика. У музичному мисленні відбувся перелом, що зумовив розквіт мистецтва імпровізації, вершинами якого зазвичай вважають творчість Баха і Генделя. 17 століття стало справжнім століттям музики. Найважливішою подією цього періоду стало народження опери. Барокова музика втілювала складні суперечності епохи, драматичні відчуття людини, розгубленої перед таємницями Всесвіту. Але також зміни торкнулися і уявлень про церковну музику, за допомогою якої композитори прагнули не стільки відвернути людину від земних пристрастей, скільки розкрити складність її душевних переживань. З'явилися нові твори, написані на релігійні тексти, але не призначені для обов'язкового виконання в церкві. Це були кантати і ораторія. Зросло також значення світської музики, вона звучала при дворі, в салонах аристократів, у громадських театрах. В інструментальній музиці теж зародилися нові жанри, наприклад, інструментальний концерт. Скрипка, клавесин і орган поступово ж перетворилися на сольні інструменти. А музика, написана для них, давала можливість не тільки проявити талант композитору, а й виконавцю. Епоха бароко приносить справжній розквіт інструментального виконавства, і жанри інструментальної музики численні. Це сонати, сюїти, ричеркари, перамбури та прелюдії, токати, варіації, ексерсизи, студії. У французьких композиторів отримує розвиток жанр невеликої характерної клавірної п'єси.
Добу бароко в музиці умовно розділяють на три періоди. Раннє бароко починається від появи жанру опери. Цьому періоду властиве становлення барокових жанрів і поступовий перехід від модальної гармонії до тональної. Зріле бароко вирізняється широким розповсюдженням нового стилю в музиці і розгалуженням музичних жанрів. Пізнє бароко характеризується остаточним утвердженням тональної системи. Композитори XVII-XVIII століття зазвичай не лише писали музику, а й віртуозно грали на музичних інструментах та, як зазвичай, займалися педагогічною діяльністю. Серед відомих творців барокової музики виділяють Йозефа Себастьяна Баха, Георга Фрідріха Генделя, Антоніо Вівальді, Скарлатті, Монтеверді, Кайзера, Люлі, Кореллі, Персела та інших. Основним музичним інструментом доби бароко в духовній та камерній світській музиці став орган. Значного поширення також набув клавесин, барокова гітара, колісна гітара, віола, барокова скрипка, віолончель, контрабас, а також дерев'яні духові інструменти – флейта, кларнет, гобой та фагот. Особливий внесок у розвиток інструментального концерту і барокових сонат зробив Антоніо Вівальді. Він був відомим і як чудовий скрипаль-віртуоз. Продовжуючи традиції Кореллі, композитор працював у жанрі великого концерту. В XVII столітті популярність набирає камерне виконання. Улюбленим інструментом стає клавесин та його різновиди. Цей інструмент вважають клавішно-шибковим. Його звук подібний до гри на арфі або на гітарі. Але звучання цього інструменту було сухим, різким та недовгим, тому трелі та прикраси компенсували довгі ноти. Але в цьому також проявлялася естетика бароко. Музична культура Франції XVII століття визначена незвичайною пустотою придворного життя, прагненням знаті до розкоші і витончених звеселянь. В Парижі відкрився оперний театр, великого значення набула французька школа клавесиністів. Луї Клод Дакен – блискучий віртуоз на клавесині, він був високо оцінений сучасниками. Клавесин був як сольним, так і акомпаніювальним інструментом. У період інтенсивного розвитку сонати багато найважливіші досягнення були пов'язані з діяльністю композиторів-клавиристів різних національних шкіл. З них виділяються німецька школа, що висунула Кунау, і особливо італійська. Саме італійська школа представлена великою кількістю композиторів на чолі з Пасквіні, автором перших сонат для клавіру. Однак ніхто з них не досяг настільки блискучих результатів, як учень Пасквіні Доменіко Скарлатті.
Ім'я Скарлатті було широко відомо всій музичній Європі, хоча за життя композитор був опублікований лише невеликою збіркою клавесинних п'єс «Вправи», які ми зараз називаємо сонатами. Багато чого в музичному стилі Скарлатті визначалося його життям придворного клавесиніста. Витонченість, приємність тону, елегантність музичної розмови – ці особливості творчості представляються як своєрідне обмеження етикетом, ознаки галантного стилю. Орган зазвичай використовувався у храмах, а звучання його відповідало епосі: пишність, багатство тембрів, величність і урочистість, можливість контрастних співставлень і прикрас. В епоху бароко виконання на цьому інструменті набуває концертного характеру. З'являються видатні виконавці, яких люди просто приходять послухати. А поліфонія була особливим показником стилю бароко в музиці. В пізніші епохи вона не буде виражена настільки яскраво. Значний внесок зробив Йоганн Себастьян Бах, німецький композитор, органіст, скрипаль, який узагальнив досягнення музичного мистецтва перехідного періоду від бароко до класицизму, а в майстерності поліфонії не мав собі рівних серед сучасників. Протягом свого життя він був найбільш відомий як першокласний органіст, викладач та композитор органної музики. Його творча спадщина надзвичайно велика і охоплює понад 1000 вокально-драматичних та інструментальних композицій. Значною також є органна і клавірна спадщина – прелюдії, токати, фуги, хоральні обробки. Йоганн Себастьян Бах – це творча вершина епохи бароко, яка осіняє собою усі наступні епохи західноєвропейської та світової класичної музики. Його інструментальна музика написана для органа – це прелюдії, токати, фантазії, фуги. Для клавесина це добре темперований клавір, 48 прелюдій і фуг, мистецтво фуги, 6 партит, 6 французьких сюїт, 6 англійських сюїт та інші. Протягом найбільш плідного для органної музики періоду Йоганн Себастьян Бах вигадав незакінчену органну книжечку. Це збірка з 46 коротких хоральних прелюдій. Також він написав ряд творів для клавесина, багато з яких можна було виконувати і на клавіакорді.
Більшість клавірних творів Баха, виданих за його життя, містились у збірці під назвою «Клавірні вправи». Ще один композитор – це Франсуа Куперен. Він був видатним органістом, клавесиністом, придворним композитором, автор понад 250 п'єс для клавесина. В них дуже поширена сільська тематика. Перша п'єса сюїти «Женці». Вона була особливо популярною. Це дуже поширений серед клавесинних п'єс Куперена менует. Особливу роль в клавірному стилі Куперена грає мелізматика. Куперен – автор оркестрових королівських концертів, мес та органних творів. Він був надзвичайно знаменитий серед сучасників як виконавець, за що його називали «великим». Ще один композитор – Генрі Фрідріх Гендель. Його вважають найбільшим композитором пізнього бароко і раннього класицизму. Він створив новий музичний жанр англійська ораторія, яка відрізняється від італійської більш піднесеною мелодикою і монументальним аранжуванням. Композитор значно розвинув жанр ораторії. За своє життя Гендель написав близько 45 опер, 30 ораторій, безліч церковних хоралів, органних концертів, а також ряд творів розважального характеру. Прикладом популярної барокової музики можуть слугувати музика на воді та королівський феєрверк, які в своєму роді не мають рівних. Музика Генделя легка і зразу могутня, кипить життям та енергією. Гендель також був майстром гри на органі. Любителі музики в Німеччині мріяли про дуель Генделя з Бахом в органній вправності. Двічі таку зустріч намагався влаштувати і сам Йозеф Себастьян Бах за допомогою свого сина, проте музиканти так і не зустрілися. Гендель творив у стилі, який був перехідний від бароко до класицизму, тоді як Йоганн Себастьян Бах залишався прихильником чистого бароко.
Інструментальна музика епохи Бароко охоплює значний час, і її зразки надзвичайно різноманітні в різних країнах Західної Європи. Але головні країни – це Франція, Італія та Німеччина. Скарлатті, Куперен, Вівальді, Гендель, Бах – це не тільки вершини барочного інструментального стилю. Вони заповідають майбутньому музичному мистецтву настільки серйозні рубежі, що можуть бути названі вершинами музичного мистецтва на багато десятиліть і століть, аж до наших днів. На своєму завершальному етапі музика бароко досягла високого розквіту. Цей період представлений творчістю багатьох славетних композиторів. Дякую за увагу!